Псалом сімдесят восьмий. Псалом Асафа. Боже, прийшли народи до Твоєї спадщини, осквернили Твій святий храм, перетворили Єрусалим у сховище для овочів, а трупи рабів Твоїх покинули на поживу небесним птахам, тіла Твоїх праведних земним звірам. Пролили, наче воду, їхню кров навколо Єрусалима, і не було кому поховати. Ми стали посміховиськом для наших сусідів, предметом глуму та наруги для тих, хто навколо нас. Доки, Господи, залишатимешся в гніві? Невже навіки? Доки палатиме, наче вогонь, Твоя ревність? Вилий свій гнів на народи, які Тебе не знають, і на царів, які не прикликали Твого імені. Адже вони поглинули Якова і спустошили його місцевість. Не згадай нашого давнього беззаконня, нехай якнайшвидше Твоє милосердя піде попереду нас, бо ми стали надто нужденні. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого імені, Господи, визволи нас, очисти наші гріхи задля Твого імені. Щоб народи часом не сказали, де їхній Бог. Хай на наших очах народам стане відомо про відплату за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай дійде до Тебе стогін закованих, згідно з могутністю своєї сили захисти синів тих, які приречені на смерть. Віддай нашим сусідам усемеро, на їхнє лоно їхню ж наругу, якою вони Тебе зневажали, Господи. Ми ж, Твій народ, вівці Твоєї отари, будемо навіки Тебе прославляти, у рід і рід будемо сповіщати хвалу Твою.
Послання до євреїв, розділ дванадцятий. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом, і забули про заклик, що звернений до вас, як до синів. Сину мій, не нехтуй Господніми картаннями і не падай духом, коли він докоряє.
Адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Якщо ж ви залишаєтеся без картання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися. То чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а це для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Адже ви приступили не до гори, до котрої можна доторкнутися, ні до палаючого вогню, і хмари, і темряви, і бурі, і звука сурми, і голосу мови. Його почувши, вони просили, аби більше не звучало до них слово, тому що не могли знести наказу. Коли б і тварина доторкнулася до гори, то нехай буде побита камінням. І таким страшним було те видовище, що Мойсей сказав: «Я наляканий і тремчу». Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту, Ісуса, і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авеля. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба, і голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не тільки землею, але й небом». Оце «ще раз» означає заміну того, що хитається, як такого, що створене, аби залишилося непохитним. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом, Адже наш Бог – це нищівний вогонь.
Книга пророка Єремії, розділ п'ятий. Пробіжіться дорогами Єрусалима і роздивіться, і розізнайте, і пошукайте на його площах, чи знайдете того, хто чинить суд і шукає віру, і я буду милосердний до них, говорить Господь. Вони говорять: нехай живе Господь, та хіба через це не клянуться неправдою? Господи, чи твої очі не на вірність? Ти їх карав, а вони не відчували болю. Ти їх знищував, а вони і тоді не забажали прийняти напоумлення. Вони зробили свої обличчя твердішими за камінь і не виявили бажання повернутися. І я сказав: вони, напевно, бідні, вони тому безсилі, що не пізнали Господньої дороги і Божого суду. Піду до чоловіків і скажу їм, бо ці пізнали Господню дорогу і Божий суд. Дивлюсь, а вони одностайно розбили ярмо, розтрощили кайдани. Через це на них напав лев із лісу, і вовк губив їх аж до домів, і леопард чатував над їхніми містами. Усі, які виходять з них, будуть впольовані, бо помножили свої беззаконня, зміцніли у своєму відпадінні. За які із цих вчинків буду милосердний з тобою? Твої сини мене покинули і клялися тими, які не є богами. Я їх нагодував, а вони чинили перелюб і ночували в домах розпусти. Стали жеребцями, які пожадають жінок, кожний іржав до жінки свого ближнього. Хіба за це я не навідаюся, говорить Господь, чи на такому народі не помститься моя душа? Підніміться на його захисні мури і нищіть, але остаточно не знищуйте. Залиште його підкріплення, бо вони Господні. Адже зовсім знехтував мною дім Ізраїля і дім Юди. Вони сказали неправду своєму Господу і заявили: це не так, на нас зло не прийде, і ми не побачимо меча та голоду. Наші пророки були на вітер, і в них не було Господнього слова. Так з ними і станеться. Через це так говорить Господь Вседержитель. Оскільки ви сказали це слово, то ось я вклав мої слова у твої уста, як вогонь, а цей народ – дрова, і він їх пожере. Ось я наводжу на вас, доме Ізраїля, народ здалека, говорить Господь, народ, голос чийого язика не було чути. Усі сильні, й вони з'їдять ваші жнива та ваш хліб, і вони поглинуть ваших синів і ваших дочок, і пожеруть ваших овець і ваших телят, і пожеруть ваші виноградники, ваші фігові сади та ваші оливкові дерева, і змолотять мечем ваші сильні міста, на які ви покладали надію.
І буде в ті дні, говорить Господь, Бог твій, не дам вас на остаточне знищення. І буде, коли питатимуть, через що зробив нам Господь, Бог наш, це все, то скажеш їм, оскільки ви служили чужим богам у вашій землі, саме тому будете служити чужим не у вашій землі. Сповістіть це в домі Якова, і нехай почується в Юди. Послухай же це, народе нерозумний і безсердечний. У них очі та не бачать, у них вуха та не чують. Хіба мене не боятиметеся, говорить Господь, чи не поважатимете моєї присутності, того, хто визначив пісок за границю морю, вічний наказ, і воно його не перейде, і забушує та не зможе, і заревуть його хвилі та не вийде за його границі. А в цього народу є неслухняне та непокірне серце, і вони відхилилися і відійшли. І не сказали у своєму серці: маймо ж страх до нашого Господа Бога, який дає нам ранній і пізній дощ за часом повноти припису жнив, і який зберіг нас. Ваші беззаконня відвернули це, і ваші гріхи віддалили добро від вас. Адже в моєму народі знайшлися безбожні й поставили пастку, щоби знищити людей, і схопили їх. Як наставлена сітка повна пташок, так і їхні доми повні обману. Через це вони звеличилися і збагатилися, і порушували правосуддя, не судили суд сироти і не судили суд вдови. Хіба за це не відвідаю, говорить Господь, чи не помститься моя душа на цьому народі? Жах і жахливі діла сталися на землі. Пророки пророкують беззаконне, а священники при цьому плескають у свої долоні. І мій народ таке полюбив. А що робитимете після цього? Книга пророка Єремії, розділ шостий. Укріпіться, сини Веніаміна, спосеред Єрусалима, і в Текуї дайте знак трубою, і на Веттахармою підніміть знак, бо зло заглянуло з півночі і надходить велике знищення. І твоя велич буде забрана, дочко Сіону. На неї прийдуть пастухи і їхні стада, і поставлять на ній намети довкола, і кожний пастиме своєю рукою. Приготуйтеся проти неї на війну, устаньте і підемо проти неї опівдні. Горе нам, бо схилився день, бо зникають тіні вечора. Устаньте і підемо вночі та знищимо її основи. Адже так говорить Господь: зрубай її дерево, вилий на Єрусалим силу. О, місто, віроломна дочко, у ній усяке гноблення. Як став тримає свіжою воду, так і вона тримає свіжим своє зло. Безбожність і терпіння почується посеред неї, це постійно перед нею.
Стражданнями і биттям будеш напоумлена, о Єрусалиме, дочко. Хай не відійде моя душа від тебе, щоб я тебе не зробив непрохідною землею, яка не буде заселена. Адже так говорить Господь: збирайте, збирайте, як виноград, рештки Ізраїля, простягніть руку, як той, хто зриває до свого кошика. До кого заговорю і засвідчу, і він послухає. Ось їхні вуха не обрізані і не можуть чути. Ось Господнє слово було для них на погорду, вони не бажали чути його. Я сповнив мій гнів та затримав, і я не поклав їм край. Виллю його на немовлят ззовні та на збір молодих разом, бо чоловік і жінка будуть захоплені, старший з тим, хто досягнув похилого віку. І їхні доми будуть повернені іншим, разом з полями та їхніми жінками, бо простягну мою руку на тих, хто живе на цій землі, говорить Господь. Адже від їхнього малого і аж до великого всі наповнилися беззаконням, від священика і аж до фальшивого пророка всі чинили неправду, і лікували рани мого народу, погорджуючи і кажучи: «Мир, мир, а де є мир?» Бо вони засоромилися і ослабли, та навіть коли вони зовсім засоромилися, то не зрозуміли свого жалюгідного стану. Через це поляжуть у своєму падінні і загинуть у час відвідин, сказав Господь. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки, і подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. Та вони сказали: не підемо. Я над вами поставив сторожу, послухайте голос труби. А вони сказали: не послухаємо. Через це почули народи і пастухи їхніх стад. Послухай, земле, ось я наводжу зло на цей народ, плід їхнього відвернення, бо вони не сприйняли моїх слів і відкинули мій закон. Навіщо мені несете ладан із Сави і корицю із землі здалека? Ваші всепалення неприйнятні, і ваші жертви мені не милі. Тому так говорить Господь: ось я насилаю безсилля на цей народ, і через нього ослабнуть батьки і сини разом, сусід і його ближній загинуть. Так говорить Господь: ось із півночі приходить народ, і народ підніметься з краю землі. Вони триматимуть лук і спис, він жорстокий і не помилує. Його голос, наче бурхливе море, він вишикується на конях і колісницях, як вогонь, на війну проти тебе, дочко Сіон. Ми почули чутку про них, ослабіли наші руки, нас охопила скорбота, болі, як у тієї, яка народжує. Не виходьте в поле і не ходіть по дорогах, бо довкола живе меч ворогів. Дочко мого народу, підв'яжися мішковиною, потруси на себе попелом, учини собі плач за улюбленим, жалібний плач, бо раптово на нас найде страждання.
Випробуванням дав я тебе серед випробуваних народів, і пізнаєш мене, коли випробовуватиму їхню дорогу. Усі неслухняні, які ходять зігнені, мідь і залізо, усі вони зітлілі. Не стало ковальського міха, від вогню не стало свинцю. Даремно плавильник намагається відлити срібло, їхнє зло не розтопилося. Назвіть їх невипробуваним сріблом, бо Господь їх відкинув.